Ми знаємо про те, що Запорізька атомна станція вже доволі тривалий час як захоплена російськими військами. І весь цей час, ну по суті два роки, весь цей час Росія час від часу робить такі певні провокації на цій станції. Їх можна перерахувати десятки. Від того, що там, скажімо, були замінування, і туди приїжджала комісія МАГАТЕ, і її не допускали. Від того, що там розміщали війська і техніку, від того, що там в квітні місяці, на початку квітня цього року, там були два дронових удари, і Росія звинуватила Україну, але всі крапки над «і» поставлені, тому що в ООН, Сполучені Штати Америки, Євросоюз і Україна виступили спільною заявою, коли вони в цій провокації звинувачують Росію. Ну, відповідно, щоб було зрозуміло, шановні глядачі, на сьогоднішній день супутників так багато в космосі, що не то, що Запорізьку атомну видно і дронові удари, а видно, наприклад, маленьку якусь коробочку від <laughs> цигарок чи від сірників. Тобто техніка дуже зараз розвинута і можна все відслідкувати. Так от, провокацій багато. Чому це Росія робить? Ну, Росія це робить, тому що така в них суть. З одної сторони, робити провокації, цими провокаціями нагнітати певний градус. З другої сторони, ці провокації були і, на жаль, вони можуть бути. І є побоювання про те, що ну, можуть бути більш, скажімо так, серйозні провокації, пов'язані з радіаційною безпекою. Із негативного це те, що я сказав, це такі ризики є. Що з позитивного? З позитивного, думаю, що ці провокації не будуть носити такий якийсь катастрофічний характер, про що там інколи говорять, там другий Чорнобиль, боронь Боже. Для Росії правила не писані, і якби вона могла зробити дуже якусь серйозну провокацію, ну, скажімо так, з ядерними наслідками, те, що називається ядерна грязна бомба, то вона б це вже все зробила. Але технічно вона може це зробити. Але давайте не забувати про те, що стратегічний партнер Росії Китай зайняв не просто жорстку, а супержорстку позицію відносно Запорізької атомної станції, відносно примінення ядерної зброї, враховуючи те, що Росія без Китаю і місяць не проживе, просто не проживе місяць, без китайських, скажімо, поставок товарів, без зовнішньоекономічних стосунків з Китаєм, без торгових стосунків, ну і багатьох інших. Тобто Росія не самодостатня вже країна на сьогоднішній день. Знаєте, абсурд ситуації: дуже багата країна природніми ресурсами і абсолютно не самодостатня. То я думаю, що ніяких таких серйозних провокацій технологічного характеру, техногенної катастрофи не буде. Це перша складова якраз із позиції Китаю. Ну а друга складова, вже доволі тривалий термін часу, всі шість, ну завжди п'ять, а інколи шість, а зараз конкретно шість енергоблоків знаходяться в стадії холодної зупинки. Тут Добре було б поспілкуватися з працівниками, ну, з фахівцями по атомній енергетиці, що таке запущений реактор, коли він працюючий, і що таке реактор зупинений. Так от, небезпека працюючого реактора в разі техногенної катастрофи надзвичайно велика. Це якраз і був Чорнобиль. Коли був запущений реактор, і коли цей гарячий реактор, ця гаряча кастрюля вибухнув, і тоді були такі наслідки, які були. А коли він холодний, то такого вибуху, як, ну, як був в Чорнобилі, технологічно просто неможливо. Але це не значить, що небезпеки немає, тому що там, зрозуміло, там вже ядерні є стержні, ядерне паливо, і в разі пошкодження контуру, скажімо, звичайно, може бути витік радіації, ну а це потенційна небезпека, на жаль, була і залишається. Вона залишається до тих пір, ця потенційна небезпека, поки російські війська будуть там знаходитися. І на завершення. Щось мені підказує, що коли ми почнемо їх гнати від себе і, скажімо, перемога наша вже буде дуже-дуже близько, то я думаю, що міжнародна спільнота втрутиться в цю ситуацію і Росії будуть зроблені такі ультимативні пропозиції, коли вона самостійно вийде із Запорізької атомної станції і, можливо, навіть Збройні сили України туди заходити і не будуть. Можливо. Тобто може скластися така ситуація, коли туди можуть зайти, скажімо, іноземні, скажімо, війська, якась певна кількість військ, ну, як певна нейтральна зона, навіть під час ведення військових дій. І там не буде ні російських військ, ні українських військ. Такий варіант розглядається, і я думаю, що він буде мати свою практичну реалізацію тоді, коли ми їх погонимо до кордонів дев'яносто першого року. Шановні друзі, буду вдячний за те, що підпишетесь на мій YouTube канал, поставите лайки і спільно будемо поширювати українську інформацію в інформаційний простір. Дякую.